Ми вас чуємо. Саме тому PowerBank Forum 3.0 буде проходити аж 3 дні. І перший день присвячений якісному нетворкінгу та невимушеному спілкуванню. Це буде формат pre-party. І для того, щоб нетворкінг був більш якісним і проходив на більш високому рівні, ми запросили ведучою і нашим провідником цього процесу Євгенію Гринь. 5 жовтня – основний день PowerBank форуму. День, коли ви зможете бути присутніми на виступи більше ніж 12 спікерів з неймовірно цікавими темами, але всіх їх об'єднує тема стосунків. І 6 жовтня ми підготували для вас щось неймовірно особливе, але доступне тільки тим, хто придбав квиток Platinum. Це авторська екскурсія Лісабоном від Юта Сіті, яка закінчиться неймовірно вишуканим пікніком в парку від Unique Picnic Lisboa. Ці емоції і враження лишаться з вами назавжди. Переходь на сайт і купуй квитки прямо зараз.